Хто поміняє хлопців? Коли до вас уже всіх дійде, що ніхто нікого міняти не збирається? Ви правда думаєте, що зараз прийде якийсь чоловік, якого вчора на базарі виловили Т Ц К, поміняє вашого чоловіка і його потім відправлять додому? Для тих, хто в танку, в кастрюлі, в шоломі, у пакеті, я пояснюю, зараз іде максимальна утилізація населення. Зараз йде поповнення втрат на фронті. Втрат, які нам навіть не озвучує наша влада. Те, що говорять по телемарафону, що час міняти пацанів, це для таких людей, як ви, що не розуміють ситуацію. Щоб люди йшли в Т Ц К, бо треба ж міняти військових на фронті, а тих нібито додому відпустять. Ні, на жаль, не відпустять. Старі та нові разом у окопі сидітимуть. Увімкніть голову і перестаньте писати в коментарях, хто ж замінить мого чоловіка. Якщо ти так сподіваєшся, що його поміняють, можеш сама спробувати його поміняти, але це буде останнє твоє рішення у твоєму житті. Тому що в українській армії тотальне рабство, та всі рішення там приймають за тебе, і ніхто твого чоловіка не поверне. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі.
На зараз, на саме на цей момент, я владі не довіряю.
Ви кажете, що ви не довіряєте владі. Чому?
Если не по микрофону, я вам скажу. Если вот в микрофон я не скажу. Ну, потому что там нету людей. Они закончились. Там э, люди пришли и воруют бабки просто в глобальных масштабах. Они рассказывают про какие-то дроны, про миллион дронов. Это все положится на волонтеров. Для того, чтобы вел- волонтеры передали этот дрон в З С У, этот З С У дрон начал там летать, ему скажут, его надо пройти сертификацию. Пройти сертификацию — это кто-то хочет положить себе в карман деньги. А, мы не получим от, от помощи от власти, пока их дети не окажутся непосредственно на передовой. Как только ребенок окажется на передовой, все нормализируется. Воровать сразу же перестанут. Вот это мое мнение.
Новопризначений голова З С У Олександр Сирський на прізвисько М'ясник отримав перше завдання від радника голови Офісу президента України Андрія Єрмака Михайла Подоляка. Сирський повинен відправити на фронт додатково сімсот тисяч чоловіків. Чекаємо від Сирського аудиту військовослужбовців, бо з одного мільйона мобілізованих в реальних бойових діях брали участь лише до трьохсот тисяч осіб. Та мобілізація має бути постійною, а не одномоментною, каже Подоляк. Відповідно до чинного законодавства за роботу Т Ц К відповідає голова сухопутних військ. Тобто Сирський працював же ж головою сухопутних військ весь цей час при Залужному. Сьогодні Кабмін прийняв рішення, що Т Ц К переходять на цілодобовий режим роботи. Генерал Сирський відомий своїми м'ясними штурмами, коли недостачу техніки компенсують тілами солдат. Той, хто підтримує Сирського, можуть не чекати, а прямо зараз записуватись в його штурмові отряди.
Ну що, сьоме лютого. І сьогодні наші народні депутати проголосували за законопроект по мобілізації в першому читанні. Ну, ніхто не сумнівався, що вони за нього проголосують.
<clears throat> Деякі там були екземпляри проти, вносили поправки, <laughs> але потім, як і написали після розмови з Умєровим, вони вже погодилися, вже вони й не проти, вже все там нормально, вже вони договорилися. Ну, то такое. Всі, всі знали, що вони під, проголосують, проголосують і в другому, і підпише президент. Я думаю, на перше квітня вже він вступить в силу свою. Постає тільки одне питання в мене, що з Офісу президента представники півроку назад писали, з заявами виступали, що в Рашки приймаються закони проти людяності, люди в рабстві. І що ми бачимо? Проходить півроку, і як під копірку в Україні теж приймаються такі самі закони. Я не проти закону, я <clears throat> проти того, що все якось так цікаво під копірку. І що вони нам розказували по гамномарафону, показували, як в Росії пакують в пазіки, як там в автобусах розвозять. І що ми бачимо в Україні? Так само всіх пакують, всіх везуть, як під копірку. Десь ми звернули не туди. Де це було, як ви вважаєте? Пишіть в коментах, ставте лайки, а ми будемо далі слідкувати за нашими новинами.
Щодо воєнкоматів.
Да половина из них черти. Просто конченые черти, которые себя показали как неэффективные внутренние враги, коррупционные.
Так вони ж військові.
Смотрите, они тыловые військовые, которые в жизни никогда не видели врага. Которые как только к ним поперли сумасшедшие бабки, начали просто торговать. Есть предложение, делаем под него заказ. И я уверен, что половина из этих идиотов военкомов, которые поймали на коррупции, искренне были уверены, что, блин, ну мы ж людям помогаем, мы ж ничего плохого не делаем, мы ж продаем им билетики. Черти конченые. По законам военного времени. А у нас же опять получается, он полковник, он подполковник. Вот этот одесский идиот. Куда ты его кинешь его солдатом-штурмовиком? Нет, ни хрена себе, он же подполковник или полковник, кто он там. Смотрите, мы с этой проблемой столкнулись э, в начале войны. Есть понятие офицерский рядовой состав. Рядовой состав может быть даже отслуживший, э, вот, например, там, я полковник полиции или милиции, ушел в отставку. Это у меня специальное звание, полковник. Я пришел в армию, а я могу быть солдатом.
По всей Украине мужчины начали объединяться и давать отпор похитителям в военной форме. Например, вчера в Одессе группа молодых людей отбили парня, которого затаскивали в автобус для мобилизации. В итоге работники военкомата были доставлены в больницу.
Те, що поширюють про мене інформацію, що я зливала в соцмережі розташування військових частин, то є брехня, тому що Т Ц К не відносяться до З С У і до військових. Тому, коли я ем, фіксувала злочини Т Ц К, то це злочини проти людства, це стаття сто сорок дев'ята «Торгівля людьми». І жодного відношення до військових вони не мають. Тому я апріорі просто не могла знімати військових.
Пятеро мужчин с битами избили троих работников военкомата в Харькове, в то время, когда они стояли возле А Т Б и отлавливали парней для мобилизации. Теперь двое похитителей в форме находятся в больнице и вряд ли когда-то смогут работать в этой сфере.
Знаєте, ця мобілізація вже дійшла піку піздіца. Це тому, що перекриваються дороги, витягують цих хлопців, мужчин з машин. Я вчора, до прикладу, їхала зі своєю дитиною. Як мені розказати своїй дитині, що оці дядьки з пістолетами, автоматами, які перекрили дорогу, це нормальні дядьки, що вона живе в своїй країні, їй боятися нема чого. Як мені об'яснити дитині, яка мене питає, чому вони з автоматами? Ну, це вже пік якогось бреда, це бред бредовий. Давайте мобілізуємо всіх мужиків, тоді стане економіка, тоді баби, які залишаться тут одні, просто рознесуть цю країну в пух і прах. І оці розумні, які кажуть, що треба мобілізувати всіх мужчин, бо краще померти там воїном, блядь. Ну це взагалі зашквар, це просто отаке слухать і отаке говорити, це треба ну просто вже йобнути.
п'ятдесят мільярдів євро сьогодні Єврокомісія е, затвердила виділення допомоги Україні, е, українцям на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Е, як ви думаєте, скільки із цих грошей е, дойде до своєї цілі і е, чи все ж таки вийде е, так, що наші військові перестануть самі за свої кошти купувати собі броніки, каски, одяг, е, патрони навіть, е, чи все ж таки е, ці гроші десь розтають е, по карманах, по місцям, десь на якісь ремонти незрозумілі і так далі. Як ви думаєте, чи ці гроші ми, наші військові, вони їх побачать, отримають якось, хоч у вигляді допомоги, чи це все буде даремно. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Дякую.
Ненормально, коли від Т Ц К бігають чоловіки.
Ні-ні-ні.
Ненормально, коли влаштовують облави. Ненормально, коли є чати і пишуть там: на ту вулицю не йдіть, там влаштовують облави.
Ні.
Україна не Росія. Ми про це говорили три хвилини тому.
А, це буде в будь-якому випадку.
Все, блядь, ну вот на этом, в принципе, можно уже и заканчивать видео. Самый дискредитирующий себя человек. Самый большой балабол Украины без преувеличения. Михаил Подоляк. Человек, который говорит одно, а ровным счетом происходит все наоборот. Ни разу не специалист. Балабольство высшей категории. Сколько я его слушаю, вот все сплошной пиздеж. Человек скользче, чем вазелин. Я до сих пор поражаюсь того, что этого человека зовут на эфиры, его слушают, и он сидит и с таким умным лицом что-то рассказывает. Короткая характеристика Михаила Подоляка вот в этом видео.
Війна закінчиться в двадцять третьому році. Протягом двадцять третього року. Це важливо.
Ну вот как можно вот этого человека реально воспринимать всерьез? Ну вот объясните мне. Я просто в шоке.
двадцять п'ять тисяч голосів набрали, але у званні відмовлено. Чи допомагають петиції отримати Героя України? Станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року на сайті Президента України було зареєстровано понад п'ятсот петицій для присвоєння звання Героя України. Майже половина з них набрали потрібну кількість голосів, та лише сімдесят петицій потрапили на розгляд, і всього п'ятнадцять отримали ствердну відповідь. Та сама по собі петиція не є підставою для отримання звання. Як каже адвокат Євген Воробйов, їх розглядом займається експертна група. Ті п'ятнадцять військових, які після розгляду петиції отримали звання, це результат розслідування військової частини, подання в Міноборони і засідання експертної групи. Проте юристи кажуть, що петиція – це дієвий засіб привернення уваги до загиблого героя.